За час незалежності України вітчизняні творці комп'ютерних ігор неодноразово змогли заявити про себе на весь світ. Існує чимало компаній та незалежних програмістів, які поповнюють перелік хороших ігор, про які знають у різних куточках планети. Сьогодні ми згадаємо про найдостойніших із них. На десятому місці шутер від першої особи ю ей Empty, розроблений київськими компаніями Mendel Arts Planes та Digital Spray Studios у дві тисячі шостому році. Події розгортаються на початку п'ятдесятих років двадцятого століття у Радянському Союзі, останні роки правління Сталіна, у вигаданому безіменному місті. Радянські вчені вирішили штучно поліпшити людей за допомогою спеціального випромінювання, але все закінчилось не так, як було задумано. Як підсумок, головному герою, радянському військовому, випадає можливість врятувати світ. У плані ігрового процесу гра, по суті, являє собою класичний коридорний шутер від першої особи. Проходження лінійне з можливістю знаходження секретних схованок. Однак сама атмосфера дозволить вам поринути у цей світ з головою. На дев'ятому місці шутер від третьої особи Колапс, створений українською командою Creoteam. Реліз гри відбувся у дві тисячі восьмому році. У травні дві тисячі десятого вийшов аддон для гри. Сюжет розгортається на території так званого звалища, розташованого в місті Києві і околицях. Гра поєднує в собі елементи шутера від третьої особи і слешера. Гравець має у своєму розпорядженні як меч, за допомогою якого головний герой може виконувати комбо-удари для ефективного ближнього бою з противником, так і вогнепальну зброю. Ворогами головного героя є монстри і люди, члени місцевих банд та й найманці. На восьмому місці серія детективних пригодницьких ігор Шерлок Холмс, створених незалежною франко-ірландсько-українською студією Frogwares. Сюжети всіх ігор серії засновані на одноіменних творах відомого письменника Артура Конана Дойля. Однак вони є самостійними історіями, на чолі яких стоять знаменитий детектив Шерлок Холмс та його друг доктор Ватсон. Серію відразу полюбили фанати жанру та любителі історії про знаменитого детектива.
На сьомому місці науково-фантастичний квест від першої особи Cradle, розроблений українською студією Flying Cafe for Semi-Animals влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. В основі сюжету лежить історія стосунків головного героя і механічної дівчини, які за загадкових обставин опинилися удвох у юрті посеред степових монгольських пагорбів. Гра являє собою три де квест від першої особи з вільним переміщенням у ігровому світі. Гравець здатний взаємодіяти практично з усіма предметами, вирішуючи, як їх застосувати для досягнення поставлених завдань. Ця взаємодія передбачає як дослідження навколишнього світу, так і динамічні міні-ігри. Основу ігрового процесу складає спілкування з персонажами і відшукування записів про навколишній світ, щоб скласти цілісну історію. На шостому місці серія ігор Xenus, випущених українською командою розробників Deep Shadows. Xenus – це шутер від першої особи, події якого розвиваються в Південній Америці. Перша частина гри з'явилася ще у дві тисячі п'ятому році. У свій час гра виділялася величезним світом та серйозною кількістю можливостей. Слід зазначити, що розробники надали нам можливість спілкуватися практично з будь-ким. Головним героєм гри являється відставний військовий французького іноземного легіону Сол Майерс, який пройде через низку зухвалих пригод та зустріне безліч цікавих персонажів. На п'ятому місці серія стратегії у реальному часі про часи Другої світової війни у тилу ворога, розроблена українською компанією Bestway. Перша гра серії вийшла ще у дві тисячі четвертому році і принесла в жанр унікальне поєднання аркади, рольової гри і симулятора. В тилу ворога вимагає від гравця акуратного і вдумливого підходу, концентруючи увагу не лише на бій, але й на розвідку та підготовку до зіткнення з противником. Гра припала до душі багатьом любителям жанру і користується популярністю навіть у наші дні.
На четвертому місці шутер з елементами хорору від першої особи «Анабіоз Сон розуму», розроблений у дві тисячі восьмому році українцями із студії Action Forms. Дія гри розгортається в Арктиці на Північному полюсі у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Головний герой, метеоролог Олександр Нестеров, волею долі потрапляє на атомний криголам «Північний вітер», заморожений у льодовій пустелі багато років тому. Сталевий монстр, який боровся за життя і свободу, опинився в крижаному полоні. Все живе на його борту втратило не тільки свій колишній вигляд, але й право упокоїтися з миром. Гра захоплює своєю атмосферою та сюжетом, які до останнього моменту тримають гравця в інтризі. Третє місце у нас зайняла серія історичних стратегій у реальному часі «Козаки», створена українською студією джі ес сі Game World. Перша гра серії вийшла ще у далекому дві тисячі першому році та переносить нас у сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Задумка створити гру «Козаки» з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли вийшла легендарна Age of Empires. сімнадцяте-вісімнадцяте століття були вибрані тому, що найімовірніше для продовження Age of Empires було б вибране середньовіччя, і козаки вийшли б логічним продовженням, а не конкурентом. Гра стала хітом в своєму жанрі та до сьогоднішніх днів вважається однією з кращих ер те ес. Друге місце у нашому хіт-параді займає серія ігор, яка поєднує жанри survival horror та шутер від першої особи «Metro». Гру розробила українська компанія фор ей Games. Перша гра серії «Metro двадцять тридцять три» з'явилася у дві тисячі десятому році. Сиквел «Metro Last Light» у дві тисячі тринадцятому. Дана серія розповідає нам про глобальну ядерну катастрофу та жителів Москви, які дивом залишилися живими та знайшли собі притулок в московській підземці. Локації в грі відображають похмуру атмосферу тунелів метро, де часто відбуваються дивні ефекти і шуми. На поверхні гравцеві загрожує ще більша небезпека, оскільки там присутнє радіаційне випромінювання, а також доводиться весь час носити протигаз через отруєне повітря. Головний герой Артем, який все життя прожив у підземці, вирушає в подорож по світу гри з метою врятувати виживших, які, незважаючи на важке життя, продовжують ворогувати.
Ну і лідером нашого рейтингу стала легендарна серія ігор S.T.A.L.K.E.R., розроблена українською компанією джі ес сі Game World. Серія створена в жанрі шутера від першої особи з елементами рольової гри. Події розгортаються в нинішній час в альтернативному світі на території України в зоні відчуження біля Чорнобильської атомної електростанції. Згідно з сюжетом серії, у дві тисячі шостому році зона відчуження піддалася несподіваному аномальному впливу, в результаті якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінилися. В результаті з'явилося безліч аномалій, артефактів та мутантів. Ну а як підсумок, безліч людей, які намагалися полювати за цим всім. Гра завоювала серця мільйонів геймерів у всьому світі та отримала безліч фанатів, які все ще очікують продовження серії. Ну а ми очікуємо нових шедеврів від українських розробників, адже знаємо, що вони вміють їх створювати.